Слава Ісусу Христу! Чому відбувається кінець світу та крах цивілізації? По одній простій причині, що люди відкидають Бога, відкидають Слово Боже зі свого життя. І в минулому, коли був дарвінізм і відкидали Бога, і що призвело це до двох світових війнів. І зараз світ стоїть на порозі Третьої світової війни. І для чого все це робиться? Для того, щоб забрати владу у церкви. І саме церква колись була засновником всієї цивілізації, яка є зараз у світі. Ось, і зараз забирають владу в церкви, що Бога там не існує і все таке, і що ми бачимо, що до чого все це призводить, це призводить просто до безумства. Ось, а церква має бути світлом і сіллю для цього світу, і Бог має бути на першому місці.